Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні вам покажу також основні і зашкварені новини за останню добу. Я думаю, вони вам сподобаються, як окремі е, особи на телемарафонах починають ділити українців. Хто першого сорту, хто другого, хто Василь Васильович, а хто господа. Дивіться.
Про обмеження виїзду народних депутатів за кордон в цій резолюції.
Мені це не зрозуміло. Ну, ми, як? Тут, розумієте, коли забороняють депутатам опозиційних сил виїздити за кордон, то на підставі взагалі чого? Ну, така підстава. Ну, це ж не просто якийсь там Василь Васильович поїхав, це депутат Верховної Ради. І якщо це депутат Верховної Ради поїхав в Німеччину, йому треба поїхати на якийсь там форум якихось там серйозних політичних сил, і він же ж там не пропонує, я не знаю, там, що пограти в гольф. Він так або інакше, він, скажімо так, захищає інтереси України.
Бачите, як цікаво він закручує. А якщо якийсь Іван Іванович от хоче виїхати за кордон з метою врятувати своє життя, щоб ще дати потомство, щоб ще були люди, да, от в майбутньому більше українців, то мені здається, це таким самим він захищає інтереси України. Хіба це не логічно, коли хтось життя захищає, долю свою захищає? Бо питання ж не в тому, знаєте, що е, підтримка чи не підтримка Збройних сил України. Однозначно треба підтримувати кожен на своїх позиціях. Але коли окремі працівники Т Ц К і окремі працівники поліції, вибачте мене, терор влаштували по відношенню осіб чоловічої статі, і шириться в мережі інформація, шириться про те, що там вбивство, там смерть, там смерть, там смерть українців, то, звісно, люди будуть тікати з України, і вони будуть тікати по зеленки, і це абсолютно логічно і нормально, тому що країна для людей, а не люди для країни. Ну, це логічні речі. Це як, наприклад, купувати будинок. Будинок для того, щоб люди в ньому існували, а не люди для того, щоб для будинка. Ну так чи ні? А це, друзі, як ви розумієте, якась чергова потасовка. Це ось інформація за останній, за останню добу. Знов якась потасовка. І знаєте, що саме страшніше? Там на фоні чутно маленьких дітей, ні працівників поліції, ні дорослих, нікого не смущає, що ось цими діями вони можуть нашкодити психологічному життю маленьких українців. Ви розумієте? І це ж, ну, це ненормально, те, у що превратили Україну. Я розумію, що Росія напала, ну не дає владі, тобто працівникам поліції, зокрема, в чому проблема? В тому, що вони прийшли до особи, який не хоче воювати. Але це дуже дивно, коли приходять ті, хто зобов'язаний воювати, і відправляють, виходить, замість себе, щоб ті, хто не хоче воювати і не складав присягу, Склав її насильно, да, і почав воювати і захищати сім'ї, в тому числі ось цих працівників поліції, які тут в тилу. Тому що за статтею двадцять чотири закону про національну поліцію вони саме і зобов'язані, в тому числі разом з Збройними силами України, давати відсіч збройній агресії Російської Федерації. Хтось скаже, так обов'язок кожної особи, е, значить, е, приймати участь у військових діях. Ну, то давайте дітей депутатів, родичів депутатів. Давайте також знімемо в усіх отсрочки, у тих, хто там в складі педагогічних колективів і так далі, і так далі. Яким чином е, життя, наприклад, якогось педагога, при всій повазі до педагогів, або життя, наприклад, прокурора чи судді, може мати більшу соціальну цінність, чим життя тракториста чи комбайнера. Ну, от якщо всі, то всі. А якщо ми бачимо, що е, хтось откупився, хтось відстрочка, в когось броні, виходить війна для бідних. Тобто гроби везуть і безвісті зникли люди у тих осіб, хто, скажімо так, не співпрацював активно з владою, або е, тих, кого немає грошей, щоб откупитися. Про це неодноразово засвідчували різного роду експерти, в тому числі на телемарафоні. Також, друзі, безпосередньо ваша думка цікава з цього приводу. Чи зіштовхувались ви е, от з такими діями?
Друзі, поруч зі мною п'ять перуанців, які приїхали воювати за Україну. І це люди з бойовим досвідом. Це люди, які служили в перуанській армії, морпехи, сильні, здорові, які їх вчили, до речі, американські морпехи, які будуть служити в українських штурмових військах. Не десь там, а в штурмових військах. Я хочу, щоб на прикладі цього я долучився до того, щоб привезти цих людей. Чому? Тому що я вважаю, що це є вихід.
Ну, бачите, представник Л Г Б Т спільноти України, народний депутат, е, значить, Олексій Гончаренко, да, який попередньо був в партії регіонів, прекрасно розповідає про свою так звану мніму опозицію, а насправді наголосовує на продовження воєнного стану, ось цієї бусифікації, і сам чомусь не воює. Йому ніщо не заважає піти в окоп і воювати, продемонструвати, який він патріот і наскільки він любить Україну. Так само родичі його не воюють. А чому? Та тому що це все робиться для замилювання очей. Те, що там перуанці там прийняли рішення підтримати Україну, для України, беззаперечно, це добре, напевно, хоча я в цьому мало розбираюся. Але більш добрим би було припинення війни, тобто вимагати від нашої влади, нехай шукає компроміси із Російською Федерацією для укладання відповідних договорів мирних, для того, щоб хоча б зупинити е, смерті українців. І це вже буде перемога. А так як щодня українці помирають, а тут уже грають ролі, ми ж бачимо ці відеоролики Що ворожої сторони, що Зеленського, що там і там, там більше амбіції, більше емоції. Тобто, а в таких речах, як керування держави, там не емоції повинні бути. Там сухий розрахунок, там повинно бути спокійно, виважено і максимально вигідно для країни. Чи, можливо, комусь вигідно, що скільки українців убили? До речі, можете написати в коментарях.
Потрібна жорстка мобілізація.
Я вважаю так, щоб була жорстча мобілізація, було більше підрозділів, було більше бригад, батальйонів. Було б трохи легше, якщо, наприклад, як було чотирнадцятий-п'ятнадцятий, ми заходили сорок п'ять, шістдесят п'ять, дев'яносто діб, на якийсь період часу нас виводили, потім знову заходили. Трохи людина відпочиває і психологічно, і фізично. Зараз у нас немає, не вистачає чого заміни, щоб трохи вивести людей, доукомплектовувати, відпочити трохи. Дуже багато хто вже фізично не виносить, обмежено придатний, бо теж і поранені, і контужені, і люди з
Ну, дивіться, давайте проведемо логічну паралель, тому що, як кажуть, голова ж потрібна не тільки для того, щоб їсти в неї. От при всій повазі до цього шановного воїна Збройних сил України, він зазначає про те, що повинна бути більш яра мобілізація, більше людей укомплектовувати. А з чого ви взяли, що ворожа країна, яка на нас напала, не зробить потім те саме? Тобто, дивіться, нас може там залишилось тридцять мільйонів, а їх населення сто шістдесят е, з чим-то там мільйонів. А що ви взяли, якщо ми більше почнемо комплектувати, що вони не проведуть мобілізацію і просто ще більше натовпом почнуть ще швидше е, убивати українців? Тому що е, при всій майстерності наших воїнів, при всій повазі, при всьому героїзмі е, величезному, який вони титанічно роблять для України, потрібно також дивитися на речі з точки зору статистики. Якщо там більше населення, більше осіб вони можуть мобілізувати, а якщо вони насильно почнуть мобілізовувати, як це в принципі в окремих випадках у нас відбувається. Тобто, на мою думку, більш логічніше вимагати від влади, повторюсь, завершувати цю війну, відкидувати свої особисті амбіції і йти укладати якісь мирні договори. І саме для цього народ України найняв на роботу Володимира Зеленського і проголосував за того чи іншого депутата у Верховну Раду. І це все можна вирішити, мені здається, і не то, що там, знаєте, дуже швидко, але це все реально можна зробити. А не чим більше набирати осіб для того, щоб ще більша бойня була. Мені здається, перемога саме у зупиненні війни. Ну, ось така моя скромна, друзі, думка.
інвалідністю. А що трапляється далі, почему остальные не хотят идти по мобилизации? Ну, как бы
Може, бояться.
Ну, боїмося, ми всі боїмося, бо це життя, кожен хоче жити, скажімо так.
Угу.
Але для цього, щоб ти нормально жив в цивільному житті, для цього потрібно щось робити. Ми теж не вічні, ми теж закінчуємося, тому що у нас кожен день є втрати, є поранені, є погибші, а заміни у нас немає. Буде ровно рік, як ми заїхали, ми без ротації, без нічого, ми постійно в нулях.
І зверніть, от зверніть увагу, от по, по цій людині прямо видно, що він дійсно воює, ну по ньому видно, по всьому, і навіть ця грусть, печаль, от з якою він це все каже, і видно, що він щиро дійсно любить Україну, і ця людина може життя своє віддати за Україну. Хіба не заслуговують такі люди на те, щоб припинити вогонь? Тобто хоча б вжити заходів, продемонструвати державі, що так, дійсно можна от йти на якісь мирні переговори, мирні ініціативи. Ну ці ж люди, ну от подивіться, він, ну, він дійсно от в печалі сидить. Він каже, всі ми боїмося, чому люди не йдуть там цей. Ну люди в такий спосіб, я так рахую, захищають своє життя. І бачучи з другого боку оцю вопіющу несправедливість з боку поліції, яка не тільки там безпреділить, а вона сам, ну, сама там якісь декілька, мені здається, бригад воює. Хоча в той самий час в їхньому профільному законі чітко передбачена, е, передбачений обов'язок, що вони приймають участь у відсічі збройній агресії. По-моєму, частина друга статті двадцять чотири закону про національну поліцію. Я рахую, що поліцейських потрібно міняти на ось таких е, по-справжньому героїчних е, чоловіків. Знаєте, друзі, якщо раніше, от особисто мені там, напевно, рік тому, півтора роки тому, це здавалося чимось таким дуже дивним, такі <laughs> дії, коли хтось у балаклавах, хтось на когось нападає, бусярить, то зараз отак дивлюся, ну це просто те, що от, за останню добу відео є в телеграм-каналах. Дивлюся і, знаєте, ну, майже ніяких емоцій навіть не викликає. Хоча всередині мене каже, ну слухай, ну це ж ненормально, ну вже достали вже, то йдіть та воюйте, ну то що ж ви так оце по відношенню до людей, чого ви їх тягаєте, чого ви їх б'єте? Ну не хоче людина воювати, ну встановлена адмінвідповідальність за це, які питання? Законодавець чітко визначив, що, чому ви сієте це беззаконня? Ви вважаєте, на вашу думку, це несправедливо? А ми вважаємо, що, е, на нашу думку, е, потрібно дотримуватись вимог діючого законодавства. І в тому числі це є правом особи Не піти на війну, а понести встановлену відповідальність. Чому ви вважаєте, що ви можете позбавляти людину цього права? Тому що хтось вмирає, а хтось е, думає, що більш хитрий, ну то це ваша позиція. Ви також могли так вчинити, але по велінням вашої совісті ви вирішили інший шлях. І відповідати за своє життя може лише сама людина, тому що життя воно одне і належить людині, а не вам. І тому, якщо ви вважаєте, в чомусь є несправедливість, це не дає вам підстав розпоряджатися життям чужої людини, якщо ця людина не вчинила кримінальне правопорушення, а ви некомпетентний орган. Ось така моя, друзі, скромна думка. Можете, до речі, написати в коментарях, якщо не важко, скажімо так, чи згідні з моєю позицією. Наразі в мене все. Підтримайте цей канал, молодий, новий, підпискою своєю, коментарем. Буду крайне вдячний. Дай Боже, до зустрічі!